Йдемо далі, тому що у мене ж не тільки. <clears throat> Ну, насправді я прошу вас, будь ласка, кидати мені якісь цікаві, просто хочеться подивитися, чим квітне ринок. А мені насправді було дуже лінь взагалі шукати, що там квітне. Ну, от я згадала, знаєте, найсумніше, насправді, найсумніше це коли ем, оце от на фестивалях блогерів дуже поширена історія. Зараз я розкажу свою історію успіху, і ви зможете її повторити. Ніхіра, ніхіра. Ну, я не знаю. Наскільки я пам'ятаю, я могла щось таке, якісь лекції читати, розповідати про рагулі, але насправді це не рецепт успіху, як зробити проект, який більш чи менш популярний був на певному етапі. Тому що, ну, це, блін, це херня. Це, ну, Джоан Роулінг така виходить. Зараз я вам розкажу, як вам написати таку ж книжку, як я написала про Гаррі Поттера, і стати успішним. Ну, ви, ви вірите в те, що це реалістична штука. Зараз дохіра таких курсів продають. Ці курси «Стань таким, як спікер». І ти ніколи не станеш таким, як спікер. Ти ніколи не станеш таким, як спікер. І тим більше ти ніколи не станеш після того, як ти підеш і послухаєш, щоб стати таким, як спікер. Ти можеш просто дивитися і безплатно. Просто дивитися і для себе робити висновки, що я хочу, а що я не хочу. Але то таке. Я пішла і ще подивилася ще один курс, дуже цікавий. <clears throat> Це курс, зокрема, у Лондоні відбувається, і його проводить, ні, не Кейт Міддлтон, його проводить інша жінка, яку ви теж знаєте.
Чому в порядних сім'ях на стіл не дають капусту? Чи правда, що можна хильнути до десятої тридцять і це буде за етикетом? Чи казати "будь здоровий" людині, яку знаєш або не знаєш? Як переконливо і елегантно послати, не застосовуючи прислівник на три літери?
І от я зараз дивлюся, оці всі е, <clears throat> успішний успіх, Оля Полякова, Маша Єфросініна, Оля Фреймут, всі ж стрімко виходили заміж для того, щоб сісти на шию мужу, і він спонсорував їхню успішну кар'єру і зв'язну, і більше ні хрена не робити. А тут раптом якось щось все повернулося, і всі ушли в курси. Всі ушли в курси викладати етикет, шматикет, похудіння. Как похудеть з Олей Поляковой? Реально, серйозно, комусь це цікаво? Ну, є люди такі. І от вони зараз всі пішли стадами викладати. І Оля Фреймут, звичайно, дуже багато, дуже багато корисної інформації видає. Зокрема,
Круасан, часто до нього дають прибори. І тоді людина бідолашна сидить і пиляє його на всі боки. Відкладаємо прибори, їмо круасан так. Відламуємо шматочок і їмо.
набагато корисніше, от розумієте, от подиві, порівняйте, хоча б ми вже, ми вже пішли на level вище. Порівняйте оце З тим, що Оля Фреймут розповідає, як їсти, не просто як ламати круасан, а як їсти. Це ж уже експертиза. Реально, це ж корисно. Ну і або,
Як їсти банан? Як хочете.
як вам такий інсайт? Як хочете, так і їжте банан. Але, <laughs> але це ще не все.
Але є елегантний вихід. Краще не кусати, а відламувати.
Є дуже елегантний спосіб їсти банан. Не кусати, а відламувати, а потім витирати брудні пальці об волосся. Ну, ви подивіться на це.
Але є елегантний вихід. Краще не кусати, а відламувати.
Ну, супер, супер. Ну, я просто, я бачу Кейт Міддлтон на курсах у Олі Фреймут, тому що Кейт точно є чому навчитися. От. І тут, насправді, хочеться ще процитувати дуже важливу тезу від Олі Фреймут стосовно того,
Що робити, коли до тебе звертаються російською мовою? Що робити?
що робити, коли до тебе звертаються російською мовою. Зараз нам Оля Фреймут розкаже.
Ну, в етикеті є правило, ми відповідаємо тією мовою, якою до нас звертаються. Але якщо це мова агресора, що робити тоді? Пропоную з'ясувати, звідки ваш співрозмовник. Якщо він не знає ні англійської, ні, на жаль, української, і він не з країни-агресора, можна розмовляти російською. А що робити? І нехай вчить українську.
Ну, я не знаю, мені от у описі до цього відео більше сподобалося, Оля якось не докрутила. Треба було всі поради зачитати. Якщо подолати відразу таки не в силі, посміхніться і вдайте, що ви нічого не розумієте. Ну, у мене, звісно, інша порада.
Що робити, коли до тебе звертаються російською мовою?
Треба стріляти на звук. Тим більше, що я дослідила ринок гуринь. Зокрема, я дослідила ринок безкоштовних гуринь. І ви можете подумати, що я цитувала Світлану Вольнову на початку етеру для того, щоб посміятися. Ні, насправді ні. Я просто хочу її похвалити. Давайте перейдемо до Вольнової.
Друзі, вітаю вас! Зараз багато з нас знаходяться в важкому емоційному стані. Діє коридор затемнень, і всі наші думки, наші дії записуються в книгі долі. Але це не критично.
Це не критично, тому що можна піти.
Я запрошую вас на мій прямий ефір, який відбудеться двадцять другого вересня о шістнадцять нуль нуль. Ти володарка своєї долі.
Але володарка. <laughs> Не має значення, має тільки результат.
І знаєте, я пішла, <laughs> тому що ну, коридор затемнень, мені хотілося дізнатися. І я побачила у Світлани Вольнової на тридцять хвилин ефір. І включила його. І вона всі тридцять хвилин говорила українською мовою. Ну, от цією мовою. Но вона говорила українською. І причому вона говорила ще там про алкоголь, про те, як він... Ну, тобто, ще й соціально корисні теми були. І я прям така, ну що, похвалю, клас. Так що, Оля, я можу сказати, що, по-перше, якщо людина не знає англійської мови, окрім російської, то це, скоріше всього, русський. Бо це от єдина, єдина історія, там, де людина не знає ніякої іншої мови, крім російської, це росіяни. Всі інші люди вже вміють або в українську, або в англійську, або ж єдині, єдині, хто відмовляється взагалі якоюсь мовою говорити, це росіяни. Тому, тому, якщо ви чуєте, то не треба нічого з'ясовувати. Просто берете і рішаєте. Більше того, українською мовою говорять тупо тепер всі.
Десять років мені знадобилось, щоб зрозуміти секрет щасливого життя.
Маргарита Січкар теж продає свої книжки. Вона письменниця, <clears throat> і вона продає, значить, концепцію книжок і концепцію того, що вона ментор. Ви будете, звичайно, сміятися.
Я люблю допомагати авторам-початківцям. Ті, хто працюють зі мною, називають мене чарівний пендель. Погоджуюсь. Бажаєте підкорити письменницький Олімп? Welcome.
Ну, бачите, теж українською мовою заходить, ну, як може. З іншого боку, можете сказати, що це, що це навпаки іде дискредитація, типу, от ми будемо знущатися над українською мовою, але, ну, у випадку Вольнової я вже так не вважаю. У випадку Січкар я не знаю, але я бачу, що вона теж ушла куди-то в, в той бік. З іншого боку, маю надію, що ті письменники, яких буде консультувати Січкар, не будуть брати її у якості редактора своїх текстів, тому що не варіант, звісно. Але давайте ж повернемося до Олі Фреймут, тому що кожен етер я починаю з того, що п'ю каву, п'ю каву. І виявляється, це теж треба вміти робити правильно.
Ні, ні, ні.
Я не знаю, я, мабуть, неправильно завжди п'ю каву, але, ну, якби я вже і вибирала якийсь тренінг про те, як треба пити каву, то я б взяла його не у Олі Фреймут, а у іншої жіночки. Але не можу цього зробити. У мене просто габарити не ті. А так би я, звісно, скористалася її рецептом, тому що видовищний початок етеру завжди налаштовує публіку на те, щоб приєднуватися до нього. Ну, дивіться. Бачите? Радість, щастя, заряд. От, от, оце курс, оце етикет, оце подача, подача. Це моя улюблена співачка, яка, пам'ятаєте, співала пісню «Мільйони дверей, в них можна войти, мільйони людей, з ними можна спати». Вона зараз без звуку записує відео, тому що розуміє, що не треба драконити українців своїми піснями російською мовою. Треба просто без звуку під музику ходити, пити каву. Бачите? Краса, краса. Як я тримаю пальці. Треба буде подивитися, як я тримаю пальці. Це мене Оля Фреймут навчила, чи я сама так тримала. От. А взагалі я люблю, я люблю, звичайно, от, от такого виду контент, який розвиває, тому що це ще один тип. Є от освітній контент, це, звісно, Волошин з Тані Пренткович. Є контент щось середнє між освітнім і, ну, якимось таким жіночим вайбом. Це Оля Фреймут, яка вчить нас витирати банан об волосся, точніше, брудні від банану пальця об волосся. А є Оля Горбачова, яка просто от красиво танцює, наприклад, або записує якісь інші відео, на яких нам розповідає, що нам не треба думати, що головне духовність, що от... І навіть дає дуже хороші поради іноді. Але до порад ми дійдемо трошки згодом, зараз мені хочеться інше показати.
Ми не очікували, коли робили олію для вагіни, що буде стільки прекрасних побочних ефектів.
Чесно кажучи, мені не хочеться поруч зі словом вагіна, особливо якщо мається на увазі вагіна, яка гіпотетично може бути моєю, якщо я скористаюся продуктом Олі Горбачової, бачити побічні ефекти. От реально, вагіна і побічні ефекти мені не хочеться бачити в одному реченні. Але Оля настільки просвітлилася, що вона вміє продавати свій товар навіть через те, що рекламує побічні ефекти.
Звісно, дехто мені завжди напише, що ну добре ще на вульву намастили натуральні олії. А як ви могли їх у вагіну намастити? Отак, дуже просто.
І головне, Оля говорить, що дуже просто, і говорить отак, а картинки немає. І я не знаю, як це робити, не знаю. Але це корисно.
За техніку самомасажу лікувальну люди сплачують сотні доларів, аби дізнатися цих древніх секретів, як підтримувати себе в здоров'ї в жіночому.
Да, сотні доларів – це щось супер ексклюзивне. До речі, от реально дуже корисно так зайти, подивитися цих всіх гуринь або передавців освіти, секретних знань, секретного секрету про те, що треба фоточку в інстаграмі робити з обличчям і чіткою. Боже, яка фантастична порада. І от вони з одного боку цю всю діч говорять, а з іншого боку, ти так подивишся одного, другого, третього і бачиш, який тренд на ринку. На, на, на ринку лохотрону. На що давлять? Давлять на рідкісні, неабиякі якості, за які платять сотні тисяч доларів. Ну, ви, звісно ж, можете отримати це у нас абсолютно безкоштовно або дуже дешево, тому що ми просто хочемо розширити ринок, розширити ринок блогерів, просто допомогти вам заробити дуже багато грошей, просто хочемо, щоб і в вашій вагіні <laughs> було масло. І тут десь Подерв'янський пише нову версію дохуя масла.
Кожен сегмент вашої вагіни, він відповідає якимось органам, чи серцю, як шийка матки, чи легеням, як інші сегменти вагіни.
Я думала, легінь – це парубок. <clears throat> Ну, очевидно, які сегменти матки відповідають за легінів. Оче, ну, для того, щоб потім з'явилися легіні, ти народжуєш, і в тебе потім виростає легінь. У мене теж виросте легінь, Олесик. Так що, ну, легінь так легінь.
Коли ви робите самомасаж для здоров'я, не для збудження, ви звільняєтесь від застиглих, застряглих емоцій і проблем в цих органах.
І я зрозуміла, чому мені це не актуально. Я зрозуміла, чому от не працює. Якщо Таня Пренткович працює на мене, зацікавлює, мені хочеться подивитися на цей курс, тому що, ну, мені цікаво, що ж там за секретна інформація, то Оля ні. Тому що я звільняюся від емоцій інакше. Я звільняюся від емоцій, вихлюпуючи їх на вас в четвер з екранів. Все, мені не треба ніяке масло в вагіні. І тут я про Азарова подумала. Бімба в вагіні, масло в вагіні. Але Бог з ним з Азаровим. <laughs> Я не Бог. Бог з ним з Азаровим. Деякі поради від Олі Полі... Ой, Горбачової дуже навіть корисні.
Я досі вчуся цьому правилу, але воно працює бездоганно. Перш ніж зробити зауваження, ну, особисто якщо це стосується інтимного життя, ну і бажано з вашими дітьми, спочатку скажіть п'ять, а краще сім, сім приємних речей. А потім тільки скажіть, що вас бісить. Я знаю, це бісить, казати спочатку сім приємних речей.
І ви навіть можете подумати в цей момент, що це ви така листива, що це все неправда, що ви кажете, але згодом ви звикнете вихваляти людей поруч, підтримувати їхню унікальність і таланти, не забуваючи виправити в них те, що все ж таки вас бісить.
І бачите, я скористалася Оліною порадою. Я протягом всього етеру розповідаю, що мені подобається в тому, і в тому, і в тому, які я знання секретні у них взяла. А так, звісно, вони просто найобують людей, але ну, то шахрайство, то хіба, то хіба моя відповідальність розслідувати такі справи. Моя відповідальність просто показати, як це комічно виглядає, тому що рагулі в тому числі комічний продукт. А якщо говорити, фіналити тему з духовністю, то Анна Трінчер нещодавно давала інтерв'ю і дуже гарно розкрила тему духовності. Зокрема, тему духовності і високодуховних гуринь в Україні. В принципі, сказала правду.
Я можу сказати, що е, є якийсь певний стереотип, що люди, які пішли в духовність, це просвітльонні, отлетівші, і ті, які е, зі зв'язком з космосом, постійно в дзені. Я вам скажу, що це абсолютно не так, бо в духовність зазвичай дев'яносто дев'ять відсотків людей, які йдуть в духовність, із великого болю, і саме через те, що ми не знаємо, як оцей стан вигорання, негативний стан, негативних емоцій, омрачень, е, певної сансари нашого життя, як його приборкати, тому що це виснажливо дуже. Ти перестаєш відчувати а, от перманентне якесь щастя і спокій внутрішній.
Головне, щоб Аня потім це не викладала ні на якому курсі. Якщо Анна Трінчер відкриє курс, я буду про нього розповідати от з цього відео починаючи, тому що дуже багато відповідей на багато запитань. І дуже багато відповідей на те, чому ці всі люди роблять все це. Знову ж таки, освітні проєкти. Тільки я вам дам безплатно перший шматочок, а потім заплатить мені гроші. Ну це дуже безцінна інформація, но секретний секрет. І взагалі приходьте. Ми, звісно, самий большой курс уже всім розпродали, ви не зможете на нього потрапити. Він просто вже закритий, він трьохмісячний довгий, але ми зробили для вас спеціально короткий курс про те, як розкрити ваш пиріжок. І всього лише шістсот п'ятдесят гривень, і все нормально. І, ну, проходять, да, да. А чо ні? Передзаписали відео там, можете потім роками його повторювати, і люди будуть приходити, отримувати, типу, секретні-секретні знання.